Боже, ми аж злякалися. Доброго вечора. Коля... У нас взуття розкидане. Ну що, колядуйте, дівчатка? Нічого собі. Клас. А що це вам тут накидали? Ого, клас.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Супер.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Благослови. Не знаю. Максик, Ліза.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Супер. Боже, як класно. Лізунь, де ви всі подівались? Зму.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломі сам Ісус явився.
Дівчатка підготувалися, супер.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Благословляй. Ух, супер. Молодчинки. Дякую.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дитя благословляй. Що ви смієтеся, а? Дякую, дівчата. Все? Даю? А ще, ще не все. У мене час закінчується. Що?
Заколядую.
Давай з дівчатами вставай, танцюй. Танцюй, давай, давай.
Заколядувати.
Ну давай, вставай, вставай. <laughs> Вони тебе свій хоровод не беруть.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і блаженого Ісуса будемо просити.
Дуже гарно, дівчатка, дуже, аж плакати хочеться. Дуже гарно.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
У, ще громче зробила.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали.
Клас. Благослови. Супер. Ну вставай, дівчатка. Чого ти?